У нас тепло на один квадратний метр встановлюється норматив, і по цьому нормативу рахується тариф на тепло для вас. Які ж нормативи встановлюються? Наприклад, для України нуль цілих нуль двісті сорок п'ять гігакалорій на метр квадратний – це встановлена в тарифі така норма. Якщо ми візьмемо, наприклад, в Росії Іркутськ і Якутія, нуль цілих нуль двісті вісімдесят три на квадратний метр, гігакалорій на квадратний метр. Скажіть, будь ласка, ми можемо порівняти температуру в Якутії і в Україні? Різниця зрозуміла? Хто дав право в Україні встановити таку норму споживання на квадратний метр в Україні, як в Якутії? Але це не просто тільки в Якутії. Наприклад, у нас затверджені державні норми для будівництва, Д Б Н так звані. Так от, що цікаво, що в Д Б Нах закладено на один квадратний метр споживання нуль цілих нуль сто двадцять вісім гігакалорій на квадратний метр. Тобто ровно в два рази менше, ніж це заклали в тарифі, базуючися на невідомо яких показниках, ну практично Якутію взяли. І тут, до речі, сидять фахівці. От, наприклад, тут представлені е, керівники громадських організацій, які займаються, ну, практично народним аудитом, професійним аудитом, енергетичним аудитом. І вони ці норми знають. Хто дав право в Україні поставити норму на тепло в два рази вищу? Тому норми мусять бути доведені до обґрунтованих стандартів Д Б Н, тобто державні будівельні норми. І тоді ми можемо про щось говорити.